Привіт! На початку червня, якщо ви пам'ятаєте, мені подарували ось цю чарівну хою, хою мультифлору, хою, яка має тип зростання кущ. Вона була з квітконосом, і я вихвалялася вам ось такими красивими інопланетними квітами, квітами, які нагадують комету. Квітла вона близько 2 тижнів, що дуже-дуже гарно, як для хої. Зазвичай хої квітнуть, кожне суцвіття хої квітне недовгий час. З них квітнуть добу або дві. Ця хоїчка квітла 2 тижні. Хотіла зрізати їй маківку, щоб зробити з неї кущик, щоб пішли розголудження, а маківку посадити поряд. Але зробити цього я не встигла, бо на старому квітконосі вона випустила нову хвилю бутонів і ось вона розквітла. Потім вона видала трішечки пізніше ось іще один квітконіс, який незабаром відкриється. І недовго думаючи, он, бачите, іще один маленький квітконіс. Недовго думаючи, я знайшла в групі, дівчина продавала такого типу хої, і я їх придбала. Кущова хоя, яка має ім'я Локі. Листя у даної хої Локі, як ви бачите, набагато світліші за мої, але я вважаю, що це за рахунок того, що у дівчини ця хоя знаходилась на більш відкритому сонці, ніж моя мультифлора. До речі, хоя мультифлора аромату не має. Чи буде мати аромат хоя Локі, я не знаю. Але цвітіння її повинно бути майже таким самим, як у хої мультифлори. Тож я сподіваюся, що настане час і мої кущики будуть квітнути разом. Мультифлорка має листячка ось таке хвилясте. І таке саме хвилясте листячко має і хоя Локі. Єдине, що воно більш мілке і більш витончене. Економії грошей за пересилку я замовила собі у цієї ж дівчинки іще одну кущову хою, це хоя Лобі. Світлі плямки на листячках хої Лобі – це не хвороба, це її особливість. Так вона зростає у природі із плямками. Зростання у хої у формі куща мені подобається більш, ніж ліани. Так, я розумію, що то буде громезний кущ, але все ж таки кущик можна підрізати. Тим паче, що хоїчки зазвичай, кущові хоїчки, квітнуть лише на нових пагонах. А на цьому в мене все. Як завжди, бажаю всім миру, добра і здоров'я. Всім пока і слава Україні!